Всім привіт! Сьогодні розпочинаємо з такої скарги на ось цього смугастого пана, який мене підпер, поки я вмивалася у ванні. Він так влігся, і тут неможливо було стукнути просто, а тільки ти його зачепиш, він одразу як капкан закривається на твоїй нозі і починає її гризти. Хоч кігті в нього й обрізані, але гризе зубами, щипається, дай Боже. Тому ось так, ти вмиваєшся, він вже нявкає, він вже тебе підпирає, хоче або вкуснуть, або привернути до себе просто увагу.
Я вже говорила про цю масочку від Hollyskin, яка дуже гарно освіжає зранку і трішки знімає набряки дійсно. Тому, якщо актуально вам це, замовляйте, я брала на розетці. Бачу багатьох блогерів, зараз вона на рекламі, то я думаю, що вона по знижках буде. Дуже класно. Наноситься легко, така зелененька <laughs> трішки. Ну, але дійсно освіжає таким холодочком одразу обличчя дає і, ну, класно, класно. Потім змиваєш, така приємна прохолода на обличчі і свіжість, така кремчиком легеньким або сироваткою, якщо далі покрити обличчя, то взагалі класно.
Далі йдемо з вами на гурток разом, відводимо цю принцесу на малювання. Вирішили ходити знову на гуртки в наш Мудрик. Центр дитячого розвитку дуже класний, поруч з будинком знаходиться. Гарні дівчатка працюють, супер просто. Тому вирішили знову відновити заняття, ходити, знайшли час для цього в суботу. Ось ми, наприклад, ходимо тепер на заняття з малювання, і поки Меланія працює зі своїми заняттями, я працюю зі своїми. <laughs> Тобто заповнюю звіти, роблю по своїй роботі справи різні. Все, що мені потрібно, взяла з собою ще щоденник свій, то, що щодня я заповнюю, що мені треба, розписую графіки свої, все, що потрібно, тому ось поєдную корисне з приємним. Дитині приємно, мені корисно. І дуже гарно, що тут прохолодно в цьому центрі можна посидіти, можна взяти якийсь напій, сходити, є кав'ярня поруч, і чисто годинку, поки дитина займається, ти можеш посидіти, попрацювати. Зазвичай я, буває, ходжу, вирішую свої справи, але не сьогодні, сьогодні сиджу, працюю. А ще ми завітали до моєї мами в гості, і нас Боніта дуже-дуже радо зустрічала, як бачите. Вона, до речі, дуже ревнива собачка в тому плані, що ось, ну, їй треба всю увагу приділяти. Ось ми приходимо в гості, я починаю Меланію цілувати, обіймати, все, Боніта буде гавкать, ричать, може куснуть мене за руку, щоб я тільки її гладила, обіймала. Так само і її мама, якщо починає там Меланію гладити чи щось там обіймати, Боніта теж буде гарчати, все стрибати, щоб тільки їй була увага. Ще ми, до речі, ходили на дівочий шопінг, намагались собі обрати сумочку на осінь, так, до пальто, щоб ось, ну, таку темненьку, хочу чорну, невеличку, але, якщо чесно, так і не змогла обрати. Я оце думаю, Чи це вже такий вік в мене? Раніше мені все подобалось. Що не подивлюсь, мені все подобається, все можу собі обрати, хоч і 101 сумку купила б. Зараз жодної не вибрала. Так само взуття. Ну, це так, по приколу зняли, якщо чесно. Звісно, я таке не розглядала взуття, просто дивно, якщо хтось його купує. Обирала, обирала, нічого собі не придивилася. І такі ми гарнюні красуні пішли вже додому, трохи скупилися, купила собі жилетку. Ходила за сумкою, знайшла жилетку. Жилетка дійсно дуже класна, зараз покажу вам вдома, вже її приміряла. Мені дуже сподобалося. Хотіла таку жилеточку ще собі на весну, але тоді не знайшла саме короткої білої, тому буде на осінь мені новий образ до чорного спортивного костюму або комбез ще буде в мене такий. Ну, мені дуже сподобалося. Так, ну що, жилеточку ви вже побачили. Класна жилетка, мені дуже сподобалася. Особисто я чомусь дуже хотіла цю саме білу жилетку, коротку, з чорним костюмом спортивним, або хочу ще комбінезон собі придбати, то буде якраз з комбінезоном дуже гарно. Тому все знайшла, буде мені на осінь новий образ гарненький. Ну, а також брови пофарбувала, що вони такі темненькі, але макіяж зробила і ми готові йти гуляти. Зараз складу свій штатив, такий ще трошки маленький, компактний, хочу вже більше якийсь, щоб так більше знімати вдома, зручніше було, але поки що таким обходжуся. І йдемо на батути. Але про це вже детальніше дивіться наступний влог, про те, як у нас проходив день Меланії, що ми робили і куди ходили.